Нагрівач води для басейну. Виберемо разом кращий пристрій. Проточний електронагрівач. Переваги. Доступна ціна від 7000 гривень та компактний корпус. Швидкий монтаж як на етапі будівництва, так і в будь-який момент експлуатації басейну. Стабільна потужність нагріву незалежно від зовнішніх умов. Недоліки. Високе енергоспоживання для домашнього басейну від 6 кВт на годину і вище. Потрібно окреме електропідключення високої потужності, найчастіше трьохфазне, що не завжди доступне в домашніх умовах. Теплообмінник. Переваги. Доступна ціна від 5000 гривень та компактний корпус. Енергоефективне рішення у разі використання сучасного альтернативного джерела теплоносія. Недоліки. Потрібна додаткова траса від джерела теплоносія до технічного приміщення басейну. Складно підключити до басейну, що вже експлуатується. Залежність потужності нагрівання від температури теплоносія. Запитайте дані параметри у консультанта. Тепловий насос. Переваги. Найекономніше обладнання для нагрівання. Швидке підключення як на етапі будівництва, так і в басейнах, які вже експлуатуються. Інверторні моделі ефективні навіть за мінусової температури. Недоліки. Відносно висока ціна покупки від 25 тисяч гривень і вище. Габаритний зовнішній блок. Залежність потужності нагрівання від температури вуличного повітря. Уточніть ці параметри у консультанта. Залишились питання? Пишіть в коментарях.